Добрий день, шановні журі. Мене звати Сольона Іларія. Я представляю до вашої уваги мій дослід... науково-дослідний проєкт «Дослідження ефективності використання алгоритмів сортування». Метою мого проєкту є дослідити у комп'ютерному експерименті особливості алгоритмів сортування, виявити їх ефективність у залежності від вхідних даних. Завдання, які були поставлені для досягнення мети, наступні. Ознайомитися з сучасним станом проблеми опрацювання великих обсягів даних, визначити сутність задачі сортування, ознайомитися із переліком найбільш відомих алгоритмів сортування, реалізувати обрані алгоритми сортування мовою C-Sharp, створити програмну реалізацію генерації випадкових чисел мовою програмування Python, написати програмну реалізацію для обчислення часу роботи кожного алгоритму сортування. Сучасні інформаційні системи поступово переорієнтовуються на використання алгоритмів та програм для швидкого опрацювання великих обсягів даних. Тому на поточний момент необхідно проаналізувати відповідні проблеми існуючі алгоритмічні інструментарії та виявити найбільш вдалі рішення залежно від особливостей вхідних даних. Це і є актуальність моєї роботи. Для дослідження було обрані чотирнадцять алгоритмів сортування, а саме: сортування бульбашкою, сортування вибором, сортування вставками, сортування змішуванням, сортування двійковим деревом, сортування злиттям, сортування гребінцем, пірамідальне сортування, тімсорт, сортування підрахунком, швидке сортування, сортування за розрядами, сортування комірками, сортування шелла. Були опрацьовані відповідні джерела щодо особливості роботи кожного алгоритму сортування. З опрацьованих джерел ми дізналися, що кількість, за, кількість даних відіграє важливу роль у роботі алгоритмів. Для генерації масивів створено скрипт мовою Python. Програма отримує дані для роботи через аргументи командного рядка. На вхід подаються чотири параметри, а саме кількість даних в масиві, кількість масивів та діапазон цих даних. Після перевірки коректності вхідних даних створюється папка в директорії Data із назвою кількості даних в масиві. Далі в цій папці створюється відповідно до параметра два до файли із розширенням T X T. В кожному файлі створюється згенеров... записуються згенеровані дані. Таким чином, цей скрипт можна використовувати для генерації псевдовипадкових послідовностей цілих чисел певного розміру. Головна програма, що реалізована мовою C-Sharp, отримує на вхід два параметри – назва алгоритму сортування та кількість елементів у масиві, який ми хочемо перевірити. Задля коректної роботи перевіряється наступне: коректність вхідних даних, наявність введеного користувачем алгоритму сортування та чи існує директорія з назвою data, в якій збережені масиви з даними.
Далі ми з допомогою рефлексії створюємо змінну sorter, яка є екземпляром класу, назву якого надав користувач у першому параметрі. Масив даних використовуємо із раніше створеної папки Data, зчитуємо масив у вигляді колекції рядків та у циклі конвертуємо їх у цілочисельний тип int. Новий отриманий масив і є тим, над яким ми будемо працювати. Щоб визначити час роботи алгоритму, витраченого на сортування кожного з масивів даних, використовуємо цикл, в якому обчислюємо час роботи алгоритму та виводиться цей час в консоль. Щоб зберегти дані для подальшого використання, створюється директорія Reports, попередньо пере-, попередньо перевіряється її наявність. В ній створюється файл з розширенням T X T з відповідним ім'ям, назву алгоритму та кількість даних в масиві. В ці файли вписується середнє значення, середній час роботи алгоритмів. Це для, е, е, щоб оповісти користувача, що програма закінчила свою роботу, виводиться в консоль Finished. Потім дані з цієї, з усіх файлів з папки Reports в ручному режимі переносяться до таблиці Excel та за цією таблицею будується діаграма, на якій зображені графіки роботи алгоритмів, вибраних нами алгоритмів сортування в залежності від кількості даних. Е, отриманий час записаний у мілісекундах. Результати не є абсолютно точні, адже вони залежать від характеристик комп'ютера, на яких запускається програма, але дають чітке розуміння різниці між можливостями розглянутих алгоритмів. Найбільш важливо те, що діаграма дає орієнтир для вибору ефективного алгоритму сортування, залежно від кількості вхідних даних. Результати роботами є. Було реалізовано програму для обчислення часу роботи обраного користувачем алгоритму сортування за певною кількістю даних в масиві. Щоб отримати масиви експериментальних даних з певною кількістю елементів, була створена програмна реалізація генерації випадкових чисел мовою програмування Python. Задля повного розуміння отриманих результатів було створено діаграму засобами табличного процесора Excel. З допомогою діаграми можна спостерігати відносну швидкість роботи обраних нами алгоритмів сортування. Результати виконаної роботи можуть бути корисними сучасним розробникам інформаційних систем для створення ефективного бекенду, а також програмістам, які цікавляться вказаною тематикою або лише навчаються професії інженер програмного забезпечення. Дякую за увагу!